Дітки, доброго дня! Сьогодні ми будемо визначати з вами деякі звуки у словах, а також складати речення за картинками. Перше завдання, слухайте уважно, будь ласка, в назвах яких предметів чи істот всередині слова є звук А або звук О. Давайте вголос. Повторюйте за мною, будь ласка. Слон. Який звук чуємо? О чи А? Так, О, слон. Далі ананас. Звук А. Правильно, і не один, а цілих три. Ананас. Жаба. Так, звук А. Олень. Звук О. Правильно, дітки. Торт. Знову звук О. Сонце. Звук О. Так. Ваза. Правильно, звук А. Вовк. Звук О. Барабан. Звук А. Горох. О, звичайно, молодці, дітки, справилися. Друге завдання. Уважно розгляньте малюночки і скажіть, що було раніше, а що пізніше. Як слід розташувати ці малюнки, щоб було правильно? Ну що, вже знаєте? Сподіваюсь, що ви впоралися із цим завданням. Тож, перший малюнок буде цей. Що робить їжачок? Так, їжачок саджає зернятка у горщик. Другий малюнок, так, буде цей. Тут їжачок що робить? Так, він поливає з лійки зернятка, які він посадив. Добре. Третій малюночок буде цей. Тут ми бачимо, що зернятко виросло і перетворилося на яблуньку, і на ній з'явилося яблучко.
Ну і останній малюночок четвертий. Тут що їжачок робить? Він їсть яблучко, яке сам виростив, а черв'ячок запізнився. Хоча ви можете придумати свій кінець цієї історії, наприклад, про те, як їжачок пригостив черв'ячка яблучком. Дітки, у наступному завданні я пропоную вам уважно розглянути картинку і відповісти на деякі запитання. Як ви вважаєте, яка пора року зображена на картинці? Так, літо, звичайно. А куди прийшли діти? Так, у ліс. А для чого вони туди прийшли? Що вони там роблять? Так, вони прийшли у ліс по ягоди. А що чи кого діти побачили в лісі? Так, вони побачили білочку і пригощають її горішками. А ще он на дереві сидить дятел, бачите? А ще он тут є грибочки, є квіти, є річка, є шишки на ялинці, на дубі он ростуть жолуді. Багато чого цікавого є в лісі. А як ви думаєте, що ще можна побачити в лісі? Обговоріть це з батьками. Ну що ж, дітки, ви всі молодці, я вам дякую за увагу.